Донька попросила мене викопати для неї якийсь, якусь хвойну рослинку. Вона хоче на балконі її тримати. В неї були вже там рослини. І довгенько були. Так ось я, мабуть, візьму для неї ось цей ялівець, витягну. І ось цей. Ось у мене. Погляньте, бачите, ось у мене також ось такий ялівець. Сизенький, той буде зелененький, але я б хотіла, щоб один стелився такий під низ, а другий, щоб був, оцей буде височенький. Він лежачий, але я його так поставила на попа, бо мені так захотілося. І ще в мене ось, або це, це також Blue Alps. А це туйка. Це туйка. І мені б хотілося отакого плану. У мене є й такі, але вони великі. Я не хочу їх відкопувати. Ну, щось вирішу. Вона захотіла, я їй зроблю такий подарунок. До речі, щоб ви знали, в мене дві доньки. Це старша, вона народилася чотирнадцятого січня, половина другої дня. І молодша, яка народилася першого січня о шостій годині ранку. Дві доньки отакі в Новий рік.